Сьогодні сімнадцяте червня, Центральна Україна. І я хочу з вами поділитися кущем картоплі, який вирощується за новою технологією з куща відро картоплі. Отже, що я тут робив? Саджалася картопля під лопату, викопався кущ глибиною десь п'ятнадцять сантиметрів. Картоплина обиралася з паростками. Паростки вже були доволі великі, на них нічого чор-, чорного не було, тобто картоплина була здорова. Розрізалася на сім, на п'ять кусочків і окремо саджалися ці кусочки з паростками в різні частини цієї лунки, по боках лунки. Отже, після цього, це робилося вісімнадцятого травня, після цього картоплина була закопана звичайною землею, і першого червня з'явилися вже паростки. Як коли всі паростки з'явилися першого червня, то картопля була обкладена травою, свіжою травою. Зараз вона вже відповідно підсохла. Ну і бачите цей кущ. За місяць він вже виріс високий. На кущі десять паростків, хоча саджалося всього сім. Що можна ще сказати? Що паростки викидають вже цвіт, квіти. Ну, будемо чекати результатів, як я казав, відро картоплі з кущу.